Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому відео будемо говорити про фінал Ліги Європи УЄФА Ман Юнайтед Тоттенхем. Суто англійське, дуже багатообіцяюче протистояння, але починаємо з ріднесенької У П Л. двадцять дев'ятий передостанній тур, багато новин. Ну, по-перше, Динамо Київ чемпіон. Знову столичний гранд виборює головний трофей України в сімнадцяте в своїй історії і додає до тринадцяти чемпіонств Радянського Союзу, тож у підсумку тридцять і омріяна третя зірка для фанатів білосиніх. Напишіть в коментарях, як взагалі ставитись до цих зірочок, ну і до того, що тепер у динамівців на лого буде майоріти три зірки. До речі, для цього підопічним Шовковського вистачило лише нічиєї в Одесі і пенальті, який реалізував, звісно, Андрій Ярмоленко. Він тепер остаточно обійшов Сергія Реброва у списку головних бомбардирів Динамо у чемпіонатах України. Більше, ніж Ярмола, в білосиній футболці Динамо в чемпіонатах України не забивав ніхто. Ну і внаслідок цієї нічиєї одеський Чорноморець став першою командою, яка вже остаточно і офіційно вилітає до першої ліги на наступний сезон. В Інгульця ще є маленькі, але шанси зачепитися за рятівні тринадцяті-чотирнадцяті місця і потрапити до стикових матчів. Ну або ж там буде Ворскла, Лівий берег чи навіть Оболонь. Окрім того, на нас чекає дуже гаряча битва за четверте єврокубкове місце між Поліссям, Карпатами та Кривбасом. А далі вже нічого не зміниться. Шахтар третій, Олександрія друга. Вітаємо підопічних Руслана Ротаня з історичним сріблом. Вперше в своїй історії Олександрія приходить до фінішу У П Л на другій сходинці. Тож напишіть в коментарях, як вам двадцять дев'ятий тур У П Л, кульмінація та на яку розв'язку зрештою ви чекаєте, хто потрапить до Єврокубків, а хто вилетить до першої ліги, ну і потрапить до стикових матчів. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну, якщо маєте змогу, маєте бажання, донатьте. Ось лишаю ку ар-код, лишаю також номер картки. І всім хочу ще раз сказати спасибі за вашу підтримку, активність, лайки, коменти, ну і підписки. А ми починаємо. Середа, двадцять друга нуль нуль, Естадіо Сан Мамес. Саме о цій порі пролунає стартовий свисток німецького арбітра Фелікса Цвайра. Манчестер Юнайтед, Тоттенхем Хотспур, Анге Постекоглу проти Рубена Аморіма.
Бруно Фернандеш проти Сон Хон Міна, Гаррі Магуайр проти Рішарлісона. Це надзвичайне протистояння і черговий англійський фінал в Єврокубках. А ми знаємо, що це завжди дуже і дуже гаряче, яскраво і непередбачувано. Ну, згадайте останній фінал Ліги Європи, англійський між Челсі та Арсеналом, лондонське дербі. Ну, тоді інтриги було мало через впевнену перемогу синіх чотири один, але між іншим у ті ж дні відбулося зіткнення Ліверпуля і того ж Тоттенхема. Це остання досить свіжа можливість для лондонців виграти головний і найбільший єврокубковий трофей. Та тоді, як пам'ятаємо, саме червоні хлопці Юргена Клопа не дали жодних шансів підопічним Маурісіо Почеттіно. Ну а Ман Юнайтед в цей час в Лізі чемпіонів був дуже далекий від фіналу, але штампував трофеї Ліги Європи і не лише з Жозе Моуріньо, тому португальці точно знають, як вигравати цей трофей з ем ю. Той кубок УЄФА є єдиним в клубному музеї ем ю, точніше Ліга Європи дві тисячі сімнадцять. Ну але головне, що серед європейських трофеїв Ман Юнайтед виграв три Ліги Чемпіонів УЄФА, також має у колекції Кубок Володарів Кубків та Суперкубок Європи. У Тоттенхема все значно скромніше, але, що цікаво, в них більше кубків УЄФА, ніж в ем ю. Команда з північного Лондона здобувала таких два трофеї востаннє у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Значно раніше був здобутий Кубок Володарів Кубків УЄФА, ну і зі свіжих вражень це програний фінал Ліверпулю, вже згаданий у Лізі Чемпіонів дві тисячі дев'ятнадцять. Тобто за трофеями, звісно, тут все значно крутіше і заможніше у ем ю, але статистика особистих протистоянь в останні роки говорить про те, що шпори неодмінно мають забивати і, можливо, обігрувати Манчестер Юнайтед, який кілька років не може вже обіграти лондонців. Ну ось візьміть до уваги тільки поточний сезон. Три перемоги Тоттенхема, дві в А П Л, три нуль та один нуль, ну і карколомний поєдинок у Кубку Ліги чотири три. А ще додає перцю і, знаєте, такої веселої цікавинки цьому протистоянню, що зустрічаються дві найгірших команди А П Л, якщо не брати до уваги клуби, які вже вилетіли з А П Л. Відповідно, шістнадцятий Манчестер Юнайтед і сімнадцятий Тоттенхем.
Втім, в Лізі Європи у двох англійських горе-грандів все значно і значно краще. МЮ взагалі жодного разу не поступився на шляху до фіналу. На етапі ліги підопічні Аморіма посіли третю сходинку, ну а темно-сині представники північного Лондона на одне очко менше набрали і, відповідно, на одну сходинку нижче МЮ. В одній восьмій фіналу англійці не без проблем обіграли, відповідно, МЮ Реал Сосьєдад, ну і Тоттенхем нідерландський АЗ Алкмар. У чвертьфіналах все було ще гарячіше. Тоттенхем вигриз перемогу над франкфуртським Айнтрахтом в Німеччині лише два один за сумою двох матчів. Ну і Манчестер Юнайтед Ліон – це назавжди в історії Ліги Європи і Театру мрій. Стадіону Олд Траффорд, звісно, з надзвичайним чарівним, мемним, але таким героїчним Гаррі Магуайром, який може і захищатися, і на другому поверсі зіграти непогано, якщо і треба, то і в нападі допомогти своїй команді, що він і зробив в екстратаймі, закамбечивши, витягнувши МЮ, зрештою, в тому поєдинку. І принесли тоді манкуніанці велику радість своїм вболівальникам, ну і перемогу для себе. п'ять чотири в другому матчі і на загал сім шість за сумою двох поєдинків. Ну і за іронією долі, все значно легше було для Тоттенхема та МЮ у півфіналах. Фактично англійці все вирішили ще в перших поєдинках. Норвезький Буде-Глімт нічого не зміг протиставити Тоттенхему. Ну а МЮ, можливо, і не був фаворитом у протистоянні з Атлетіком Більбао. До речі, господарями фіналу саме на їхній домашній арені на Сан-Мамесі і зустрінуться, нагадаю, англійці. Та зрештою для Атлетіка Більбао жахливий старт, пропущені голи, червона картка. Ну і в той момент всі зрозуміли, що на нас чекатиме скоріше за все саме англійський фінал. Тож Тоттенхем, Манчестер Юнайтед. Це буде дуже цікаве, дуже рівне протистояння. Ну і окрім омріяного євротрофею для двох кризових команд, нагадую, це ще й путівка до Ліги Чемпіонів УЄФА. Провалили все, що тільки можна на внутрішньому домашньому рівні лондонці та манкуніанці, але саме переможець цього матчу здобуде не тільки Кубок УЄФА та буде вважатися переможцем Ліги Європи, зіграє у матчі за Суперкубок влітку, але і ще потрапить до Ліги Чемпіонів УЄФА. Тож такий крутезний фінал на нас чекає. Всіх запрошую на стрім. Будемо дивитися, вболівати разом, ну і обговорювати також. А тому не забудьте підписатися на канал Legendary Balls, поставити лайк цьому відео, ну і дзвіночок ставте, щоб Не прогавити наступних відео і, головне, прямий ефір. Напишіть також наприкінці цього відео в коментарях, за кого зрештою будете вболівати, за Тоттенхем чи МЮ. Як вам подібний фінал? Я обожнюю англійські фінали, це завжди дуже велике шоу. Ну і на вашу думку, хто зрештою більш гідний здобути Кубок УЄФА цього сезону? Саме так і називається трофей для переможців Ліги Європи. Тож я, Ігор Мартиненко, ще раз кажу вам дякую. Донатьте, будь ласка, якщо маєте змогу і бажання. Ну і спасибі за вашу активність і підтримку. Всього найкращого для вас, а Україні разом кажемо: перемагай!